Зима розділить Донбас на дві зони – придатну для життя та пекло на землі. Все буде залежати від того, хто контролює Донбас – українські військові чи терористи. Наприклад, у Донецьку закриті дві третини лікарень, тоді як у Слов'янську відкрилися вже всі. Хоча навіть у звільнених містах окупанти постійно атакують об'єкти інфраструктури.
Вісім років тому місто Алчевськ на Луганщині пережило техногенну катастрофу. Комунальні служби не злили воду з труб, їх розірвав мороз. шістдесят тисяч містян залишилися без тепла, гарячої води та каналізації.
По укропам! Огонь!
Алчевськ рятувала вся країна кілька місяців. Нині без тепла, світла, води десятки міст Донбасу. Хоча зима ще не почалася. Найгірша ситуація в Донецьку. Тут досі залишається біля півмільйона людей, повідомляють в обласній адміністрації.
тридцять першого серпня тисяча будинків залишилися без світла. Нині в місті знеструмлено сорок підстанцій. Скоротили подачу води. Замість трьохсот п'ятнадцяти тисяч кубів на добу – двісті тисяч. четвертого вересня без води залишилося все місто. Терористи розбомбили верхню Кальміуську фільтраційну станцію. З одинадцяти станцій швидкої допомоги в Донецьку працюють тільки дві. В місті закрито усі школи. В двадцятих числах вересня відбулися стихійні мітинги в окупованих містах Стаханові, Антрациті, Ровеньках. Вимагали від терористів соціальних виплат. двадцять четвертого вересня в Стаханові п'ять тисяч людей чекали в черзі на гуманітарний пайок. вісімнадцять годин під конвоєм дев'ятнадцяти бойовиків.
Слов'янськ всього за сто кілометрів від зруйнованого Донецька. Першим пережив страхіття війни. Його звільнили п'ятого липня.
Слов'янськ – це Україна! Слов'янськ – це Україна! Донбас – це Україна! Донбас – це Україна!
Тут ще видно шрами війни. Заклеєні навхрест вікна, на випадок обстрілів, облуплені будинки. Та вже відремонтували три школи, садок, лікарні. Ці люди в неділю вийшли на марш миру, бо знають йому ціну.
Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!
Надо, чтобы люди объединились, все встали, вот всем Донецком, да, вместо того, чтобы кричать «Путин, помоги», просто взяли и сказали: «Пошли вон отсюда, мы хотим мира, уйдете вы, придет мир».
Нічого вони нам не обіцяли і не можуть обіцяти, крім безробіття, без соціальних виплат. Люди, борімося. Боремося за розум, і ми повинні перемогти. Слава Україні!
На центральній площі містяни ловлять останнє осіннє тепло. Досі не можуть забути, що довелося пережити.
Сейчас все хорошо у нас. И ра- И работа есть, и порядок есть. Я, э, ну, як житель этого міста, я ря- рада. Я була тут під бомбежками, під всім. Я рада, що у нас таке сейчас положение, і що по всьому нашому Донбасі восстановился мир.
Если я родился в России, я живу уже семьдесят лет в Украине. Какая мне Новороссия? Мне же Украина ж лучше, чем Новороссия.
Слов'янці не сумніваються, кому мають дякувати за спокій – солдатам, які також прийшли на марш миру.
И когда мне пытаются сказать, что украинская армия их убивает, я им говорю: «Ребята, я живу там, где украинская армия».
Слава Слов'янську! Слава! Слава! Слава!
Але навіть нині, через три місяці після звільнення, у Слов'янську не зовсім спокійно.
В місті постійно знаходять арсенали зброї та вибухівки, накривають конспіративні квартири терористів, відбивають напади диверсійних груп. Довіри до місцевої міліції, яка майже вся перейшла на сторону терористів, немає. Антидиверсійну роботу, а також патрулювання вулиць здійснюють батальйони спеціального призначення «Київ-один», «Київ-два», «Січ» та підрозділи Нацгвардії.
Смертельні сюрпризи від бойовиків – буденна справа, каже боєць Вітер.
Знаходили гранату з написами за Д Н Р, зовсім свіжу, ось про що говорить, це говорить про те, що тут і вони актив, далі активно діють в околицях Слов'янська. Знаходили, я ж кажу, укріпрайони теж там були е, місця вибухів, ось, теж досить свіжі.
Патруль батальйону «Січ» попереджає штаб. Заїжджають у Зеленку. Звідси бойовики досі атакують дорогу.
Аве, скаут, зв'язок. Увага! Зараз входимо в зеленку, швидкість сто двадцять, дистанція п'ятдесят сімдесят. Підтвердження.
Плюс. Стріляють, як правило, з зеленки. На жаль, місцева босота. От тому її треба проїжджати швидко.
За кермом патрульної машини Олександр Мирний. Це вже його друга війна. Але перша, на яку пішов по своїй волі. У вісімдесятих воював в Афганістані. Прогнозує, взимку бойовики знову полізуть у місто.
Я думаю, що взимку війна буде не така, як зараз. Це будуть скоріше терористичні акти в містах. Навіть не зеленка. Взимку це слід. Сніг завжди залишає слід. Тобто вирахувати її при бажанні будь-яке Д Р Г або будь-яку місцеву шалупень можна дуже-дуже просто, було би бажання.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому Олександр Мирний повернувся з Афганістану, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому ліквідатор аварії на ЧАЕС, з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього зайнявся аграрним бізнесом, з дві тисячі дванадцятого народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Крім Мирного, в батальйоні «Січ» ще шестеро народних депутатів: Олексій Кайда, Олег Гелевей, Олег Осуховський, Юрій Сиротюк, Олексій Фурман, Андрій Тягнибок, а також депутат Тернопільської обласної ради Володимир Стаюра.
Ну це ж чоловік є, ну яка різниця, депутат, не депутат. Він чоловік, він має виконувати свій обов'язок, захищати сім'ю.
Націоналісти кілька місяців споряджали батальйон. Більшість бійців – свободівці. Вже перед відправленням на схід депутати дізналися, хлопців планують кинути на російські танки з самими автоматами. Навіть підтримки артилерії не обіцяли. Отже, поїхали з ними, щоб зупинити імовірну криваву баню. Так тут і залишилися.
Ми сказали дуже просто. Добре, батальйон завантажується в ці автобуси, що ви подали, але йдуть разом з батальйоном сім народних депутатів. І воювати будуть разом. Ну і через п'ятнадцять хвилин сказали, що наказ помилковий, не так зрозуміло.
Якщо ми розуміємо, що нас закидають, скажімо, практично на першу лінію фронту автобусами, без бронетехніки, без важкої зброї, а з одними автоматами, то ми розуміємо, що цих людей женуть практично на розстріл.
Зона відповідальності Січі не тільки Слов'янськ. Виходять на рейди в інші міста, де досі тривають бойові дії, розповідає інший депутат Осуховський.
Прочесуємо ліси, тому що там ще остаються терористи, які виходять вночі і атакують українських солдат, українські блокпости.
На війні байдуже, який твій статус у цивільному житті, міркує Осуховський. Депутати тут рядові, накази виконують на рівні з іншими бійцями.
Є командир, завдання, які даються командиром, не обсуждаються, і відповідно ми виконуємо ті завдання, ми народні депутати, ми бійці батальйону «Січ».
Про парламентські обов'язки не забувають. Коли важливі голосування, повертаються під командування Тягнибока, сміється Осуховський.
Зокрема, ви знаєте, нещодавно був проголосований закон про люстрацію, було також проголосовано ратифікація угоди між Євросоюзом і Україною. Ціна кожного голосу дуже важлива, і ми повертаємося на сесії, щоб, власне, голосувати за такі закони.
Відрядження до Києва – це ще й добра нагода підтягнути тили батальйону «Січ». Везуть до Слов'янська харчі, амуніцію.
Коли ми приїжджаємо, до прикладу, в Київ на пленарні засідання Верховної Ради, то зрозуміло, перебуваючи там на місці, ми як волонтери збираємо кошти для нашого батальйону «Січ», закуповуємо все те, що їм необхідно, і, в принципі, займається організацією життєзабезпечення нашого батальйону «Січ».
Вони не чують там з інших розмов, вони реально бачать, що є і що нам потрібно. Вони дуже нам допомагають. <clears throat> Дуже часто до нас звертаються хлопці, так, наприклад, що вам потрібно? Ну і ми кажемо, нам, нам потрібні, наприклад, такі-такі речі. І ну, протягом часу ті речі є.
Ранішня повірка. Формуються патрулі, визначаються маршрути. Добровольчі батальйони замінили місцеву міліцію, ділиться спостереженнями Володимир Стаюра.
Люди не бояться виходити вже вночі на вулиці і спокійно патрулюють. Е, враховуючи те, що вони не можуть, наприклад, у нас скільки було таких випадків, що люди там дзвонять е, в міліцію, але там ніхто трубки не бере, відповідно, вони вже десь е, знають наші телефони мобільні і набирають нас.
А це вже вечірня повірка. Командування роздає наряди на наступний день. Стомлені патрулі піднімаються у казарму. На цій географічній карті народні депутати-вояки відмічають рідні міста. Кайда відшукав приазовський Бердянськ, Тягнибок – Старий Самбір на Бойківщині. Наводять порядки у кімнаті, готуються до вечері.
Годують як в польових умовах, смачно. Бо на, на чистому повітрі несмачного не буває. Як цілий день десь набігаєшся на, на чистому повітрі, знову ж таки, ну, то їсться все. Але хлопці того сьогодні якраз ви попали якраз на бограч. Пробували закарпатської кухні. Вдався, смачний.
А хто у вас е, поварі?
Це любили спитати аматори.
Так, ну все аматори.
Тобто ви
Професійних нема.
Рюкзак має бути готовий завжди. Підверх Андрій кладе тепловізор, рятунок для солдата у нічному бою. Тепер чекають партію теплих речей. Похолодало. От Кайда таки застудився, та завдання не пропустить. Ліків у батальйоні бери не хочу.
У мене брат медик, і тому десь я трошечки десь розбираюсь. Сульфацил. Тут, наприклад, спазмалгон, це є від, від головних болів, взагалі від, від, від болі. Це новокаїн, так само внутрімишечне, це є для фактично обезболення. Нітрогліцерин, це є розбавляти для суспензії. В основному це є ліки такі для повсякденного.
Кровоспинне, джгути натівського стандарту у іншій аптечці. Вона у кожного індивідуальна.
Тут є розгрузка, і ззаді на розгрузку, як правило, чіпляється аптечка, і в кожного з нас вона є, тому що ця аптечка реально в таких бойових умовах зберігає для бійців життя.
Вільного часу в добровольців не так вже й багато, кілька годин на добу. Але не марнують його, мають власну збірку книжок та навіть бібліотекаря.
О, это же, наверное, все, это все можно читать?
Це, це все, да, воно читабельне.
Ну, у нас є.
Так, я на вашу кімнату даю шість книг, я їх маю забрати пізніше, добре?
Давайте. Все, давайте все нам.
Тобі особисто.
У нас, в принципі, є книги.
Давайте.
Ну, та...
Етика, соціологія, історія.
Так, то ти мав вчитися в школі. А це у цьому, так.
Все, давайте.
Хвилинку, от тут, бо це вже все, несу в іншу кімнату.
Тут, на передньому краю, вилазять усі болячки, на які слабує наша армія, каже Осуховський. Що вдієш, багато років працювала ворожа агентура і на посадах міністрів, і генералів. Тепер наведуть порядок, бо парламент нарешті ухвалив люстрацію.
Вичистити ту всю нечисть, щоб справді українська армія себе почувала забезпеченою, себе почувала сильною і була готова в будь-який час захищати територіальну цілісність нашої держави і, зокрема, майбутнє наших дітей.
Зачекалися на люстрацію і в Слов'янську. Наші солдати колись звідси підуть. А хто ж буде керувати? Невже ті, хто накликав Путіна, обурюється Мирний.
Поки арештували тільки міську голову Слов'янська Нелю Штепу, яка публічно підтримала сепаратистів. Але навіть під тиском містян не збирається у відставку начальник управління освіти міста, такий собі Зубарєв. За даними активістів, у часи окупації він проводив наради з терористами.
Треба якомога швидше проводити місцеві вибори, щоб депутатський корпус, якщо це можливо, відповідав тим настроям в суспільстві, які існують в Слов'янську. Тому що в Слов'янську, на ваше питання відповідаючи, все-таки ми відчуваємо, що більше до нас симпатії ставляться.
Усі мають отримати по заслугах, кому заборона на державну діяльність, а кому вічна пам'ять та урочисті проводи. Україна вшановує своїх героїв, які звільняли Донбас. Їхніми іменами називають школи та вулиці. Але не все так просто. На сотні пішов лік безіменних воїнів. З'являються перші братські могили.
двадцять третього вересня в Дніпропетровську поховали тіла двадцяти одного невпізнаного бійця, до того ще одинадцятьох. В Запоріжжі віддадуть землі тіла п'ятдесяти п'ятьох безіменних солдат.
Волонтер експедиції з пошуку загиблих воїнів Олексій Монголов не раз бував у тилу ворога. Каже, з їхніми є домовленість. Такі групи пропускають безперешкодно, але безпеки ніхто не гарантує.
На останньому нашому блокпосту е, військові нас залишили, ми поїхали далі самі. Е, На блокпосту ДНРівців е, вони нас зустріли. В кожну машину, е, в нас три машини було, одна з яких е, рефрижератор. В кожну машину сіло по одному супроводжуючому, і ми поїхали на Савур-могилу. Та експедиція досі триває.
Російська армія воює підло, уникає ближнього бою, пояснює волонтер. Б'ють по наших позиціях реактивною артилерією з великої відстані, фактично наосліп. Це одна з причин такої кількості неопізнаних тіл. Значна кількість загиблих і в моргах окупованих міст. Ідентифікувати тіла тепер можна буде лише за Д Н К, каже фахівець Музею Збройних сил України Ярослав Тинченко. Терористи цій роботі не сприяють.
В них близько ста решток загиблих, е, у більшості українських вояків. Ну, вони стверджують, що всі українські вояки, але по факту, на жаль, е, переважна більшість тіл, вони без документів.
База Д Н К загиблих солдат існує. Тепер треба зібрати дані родичів, але тільки силами волонтерів не обійдеться. Має працювати держава, наполягає Тинченко.
Їх треба е, обдзвонити. Але ми з вами не можемо це робити, тому що це втручання в особисте життя. Мають право це робити лише органи слідчі.
Є неприйнятним політика існування так званих безіменних героїв або безіменних солдатів у двадцять першому столітті. Сьогодні дуже важливо, щоб ім'я, прізвище кожного загиблого було чітко ідентифіковано. І ми не маємо права сьогодні просто хоронити в колективних похованнях, так як це роблять російські окупанти.
Народний депутат Юрій Сиротюк вже готує запит до Кабміну та Міністерства оборони. Вимагає створити єдину базу Д Н К родин, члени яких загинули на Східному фронті.
Тим часом парламент стимулює органи місцевого самоврядування до вшанування героїв, імена яких встановлені. Серед знакових подій – відкриття меморіальної дошки на рідній школі першого сотника афганської сотні Майдану Олега Міхнюка.
Олег Міхнюк, уродженець селища Мала Дівиця, що в Прилуцькому районі на Чернігівщині, сотник восьмої сотні самооборони Майдану. На сході воював у складі батальйону «Айдар». Загинув двадцятого серпня біля Луганська.
Олег вже четвертий прилучанин, який загинув на Донбасі, скрушно каже голова районної адміністрації Іван Тютюнник.
Війна на Сході йде безкомпромісна і жорстока, так звана сучасна гібридна війна. Але ми обов'язково переможемо, обов'язково здолаємо будь-якого ворога і не дамо топтати нашу українську землю будь-яким загарбникам.
Після Другої світової в Україні залишилися тисячі могил безіменних солдат. Комуністам їхні прізвища були нецікаві. Вони відкуплялися фальшивими вічними вогнями. Тепер маємо знати усіх героїв у війні за незалежність. Це наша національна пам'ять та просто людський обов'язок.